З початком повномасштабного вторгнення Європа побачила, мабуть, найбільшу хвилю міграції з часів Другої світової. І, звісно, коли така величезна кількість людей переміщується, це викликає безліч питань, зокрема щодо безпеки. От сьогодні ми й спробуємо розібратися в одному з найгостріших аспектів – чи є зв'язок між прибуттям біженців і рівнем злочинності, і будемо спиратися виключно на офіційну статистику.
Просто щоб уявити собі масштаб, мова йде про майже 8 мільйонів людей, які знайшли прихисток в Європі. Це, на хвилиночку, населення цілої Швейцарії або Австрії. Величезна цифра.
І це не просто гучні слова. Історики та соціологи вже одноголосно називають це найбільшим переміщенням людей на континенті з 40-х років минулого століття. Такий феномен, звісно, стає предметом пильної уваги і, ясна річ, гарячих публічних дебатів.
І от саме в цих дебатах і народжується ключове питання, яке постійно спливає у медіа та політичних розмовах. Чи справді цей безпрецедентний потік людей якось корелує зі зростанням злочинності? Ну, щоб знайти відповідь, емоції треба відкласти. Давайте дивитися на сухі цифри.
І найбільш показовими тут будуть дані з країн, які прийняли найбільше біженців відносно власного населення. Тож почнемо наш аналіз із Польщі та Чехії.
Отже, Польща. Українці там і до того були найбільшою національною меншиною, а після вторгнення їхня кількість зросла ще на мільйон. Це створює, скажімо так, ідеальну вибірку для статистичного аналізу.
І ось перша цифра. У 2024 році польська поліція зафіксувала майже 10 тисяч випадків, де підозрюваними були громадяни України. Це абсолютне число. І погодьтеся, саме по собі воно виглядає досить значним. Але от у статистиці абсолютні цифри без контексту – це дуже небезпечна річ. Є така відома когнітивна пастка, називається помилка базового відсотка. Суть її в тому, що наш мозок схильний хапатися за яскраве, конкретне число, от як ці майже 10 тисяч підозрюваних, і при цьому геть ігнорувати загальну картину. Тобто той самий базовий відсоток, а в нашому випадку загальну чисельність групи.
І от як це працює. Якщо фокусуватися на абсолютних числах, дуже легко створити міф, що українці ледь не головні злочинці серед іноземців. Але варто лише порахувати показник на 1000 осіб, тобто створити правильну статистичну базу, як картина змінюється кардинально. Раптом виявляється, що відносний рівень злочинності в цій групі навіть нижчий, ніж серед місцевих.
А ось як це виглядає в конкретних цифрах. Згідно з поліцейською статистикою Польщі, коефіцієнт злочинності серед українців приблизно 6,5 на тисячу осіб. Для порівняння, серед самих поляків цей показник 7,8, тобто навіть трохи вищий. А серед деяких інших, значно менших груп іноземців, наприклад, громадян Грузії, цей коефіцієнт взагалі на порядок вищий. Цифри чітко показують: українці не є групою з підвищеним кримінальним ризиком.
І це не якась польська аномалія. Дивимося на Чехію, картина дуже схожа. Громадяни України становлять там близько 5% населення, але на них припадає лише 3% від усіх підозрюваних. Це означає, що їхня представленість у кримінальній статистиці непропорційно низька, якщо порівнювати з їхньою часткою в населенні.
Гаразд, з Польщею і Чехією розібралися. Тепер перенесімося до Німеччини. Тут ситуація дещо складніша, і дані вимагають, скажімо так, уважнішого погляду, щоб уникнути якихось поспішних висновків. Ця діаграма насправді каже все сама за себе. Українці складають найбільшу групу біженців у Німеччині – понад третину. А тепер подивіться на їхню частку серед підозрюваних у злочинах – менше 12%. Натомість інші групи, наприклад, вихідці з країн Північної Африки, складають менше 1% біженців, але дають майже 9% підозрюваних. Різниця колосальна.
Водночас, і про це важливо сказати, німецька статистика таки показує, що рівень злочинності на душу населення серед українців є дещо вищим, ніж серед корінних німців. Але тут знову ж таки важливий контекст. Цей показник все одно залишається значно нижчим, ніж у багатьох інших груп мігрантів. Це такий важливий нюанс, який показує, що ситуація не є абсолютно однаковою в усіх країнах.
І тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо дані говорять одне, чому ж у суспільній думці так часто панує щось зовсім протилежне? Давайте спробуємо розібрати ключові механізми, які допомагають поширювати такі от неточні уявлення.
Окрім вже згаданої помилки базового відсотка, є ще один дуже поширений прийом. Називається cherry picking, тобто збирання вишеньок. Це коли з усього саду інформації свідомо висмикують лише ті дані, які підтверджують потрібну тезу, а весь інший масив, який їй суперечить, просто ігнорують.
І ось вам просто хрестоматійний приклад – твердження. Українці скоюють найбільшу кількість злочинів серед усіх іноземців. Формально, якщо дивитись на абсолютні цифри, це може бути правдою. Чому? А просто тому, що українців найбільше. Але ця фраза побудована так, щоб створити враження, ніби ця група більш криміногенна. А це, як ми вже бачили з відносних показників, просто неправда.
Зрозуміло, що такі статистичні викривлення часто робляться не просто так, а використовуються в політичних цілях. Давайте подивимося, хто ж може бути зацікавлений у просуванні таких наративів, що пов'язують міграцію з небезпекою.
Аналітики зазвичай виділяють три основні групи. По-перше, це політики-популісти та праворадикальні сили, для яких антимігрантська риторика – це просто інструмент для мобілізації свого електорату. По-друге, такі наративи дуже активно просуває російська дезінформація. Їхня мета зрозуміла – створити негативний образ українців, посіяти розбрат та зменшити рівень підтримки в Європі.
І це не просто теорія. Існують абсолютно конкретні задокументовані випадки. Незалежні фактчекінгові організації постійно спростовують відверті фейки, які поширюються з російських джерел. Один з найгучніших прикладів – історія про те, що українські біженці нібито спалили старовинний готель в Англії. Чистий фейк від початку і до кінця.
А тепер давайте на мить відійдемо від кримінальної статистики і подивимось, а хто, власне, ці біженці. І тут демографічна структура говорить сама за себе. Дані ООН та інших агенцій показують, що близько 75% – це жінки та діти. І цей демографічний зріст – це насправді ключ до розуміння, бо є така наука кримінологія, і її дослідження по всьому світу стабільно доводять: населення, в якому домінують жінки, діти та літні люди, має статистично значно нижчий рівень злочинності. І це загальна закономірність, а не якась національна особливість.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Аналіз даних з кількох ключових європейських країн приводить до одного і того ж висновку. Попри неймовірні масштаби, ця хвиля міграції не спричинила сплеску злочинності. Статистичний портрет українських біженців – це портрет людей, що рятуються від війни, а не якась кримінальна міграція.
І це підводить нас до фінального питання, яке, мабуть, виходить за межі цієї конкретної теми. Коли ми стикаємося з гучними заголовками про злочинність мігрантів, що насправді стоїть за цифрами? Ретельний аналіз відносних показників чи все ж таки гра на наших когнітивних упередженнях та емоціях? Здатність розрізняти ці речі – це, мабуть, одна з ключових навичок у сучасному інформаційному світі.